Дитячо-юнацькі спортивні школи – це альма-матер для багатьох наших уславлених чемпіонів. Як виживає дитячий спорт в сучасних умовах, про це ви дізнаєтесь з нашого сюжету. Сьогодні дитячий спорт знаходиться на грані виживання. Брак бюджетних коштів, відсутність підтримки з боку влади – це найбільші проблеми, від яких страждають директори спортивних шкіл, тренери, батьки та самі спортсмени. Дитячий спорт руйнують недостатнє фінансування, відсутність власних приміщень, проблеми з оновленням спортивного інвентарю та організацією змагань. Стара форма, яка купується дітям раз в 10 років, м'ячі, які не підходять для тренувань – це ще нічого. Та найгірше для спортсмена – це відсутність змагань за межами школи. Тому що саме в поєдинках з іншими дітьми вони проявляють свій характер, показують, на що здатні, демонструють всі відпрацьовані ними рухи та вправи. А тренери таким чином мають змогу ознайомити інших колег з тактикою їх гри, поділитись власним досвідом з ними. Сьогодні в Україні діють менше 2000 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. З них лише 40% мають власні приміщення. Проте ці будівлі потребують оновлення. Всі інші змушені орендувати зали в середніх школах, університетах та спортивних комплексах. Але не завжди в ДЮСШ вистачає грошей на оренду, тому й змушені просити фінансової допомоги у батьків. В 21 столітті виросла популярність неактивних форм відпочинку. Комп'ютерні ігри, залежність дітей від інтернету. Це все, на жаль, відволікає і не формує у дітей інтересу до занять у спортивних школах. Місія і основна функція ДЮСШ – це не лише навчати дітей досягати поставленої мети, але й дбати про їх здоров'я, пропагувати здоровий спосіб життя.
На сьогодні, за статистикою, приблизно 70% бюджету йде на виплату зарплат тренерам та робітникам шкіл. Чимало грошей витрачають на орендну плату приміщень. І тільки 30% всіх коштів залишається на придбання інвентаря, м'ячів та на організацію змагань. Дитячо-юнацький спорт допомагає формувати здоровий спосіб життя у підлітків і молоді. Спортивні школи і гуртки існують у всіх розвинених країнах світу, бо лише так можна домогтися, щоб нація була здоровою.